Тим часом в день усіх закоханих філіжанкою кави та гарячого шоколаду хмельничан вирішили зігріти члени обласної організації «Батьківщина молода». Активісти подібну акцію влаштовують щороку. Минулоріч городян пригощали шоколадом. Цього року дещо змінили смаколики.
Незважаючи на таку сіру буденність, ми захотіли щось зробити приємне, почастувати саме людей на вулиці гарячим шоколадом та кавою. Шоколад – символ кохання, символ любові, і тому саме ми вибрали шоколад. Ну і гаряча кава, щоб зігрітися, і гарячий шоколад, щоб зігрітися. Ми хочемо цим показати, що можна в цьому світі робити і маленькі приємності, і вони починаються саме з кожного з нас.
Почастувати гарячими напоями організатори запланували майже 1000 хмельничан. Крім обласного центру, активісти провели акцію в Кам'янці-Подільському та інших куточках краю.
Ініціатива дуже чудова, тому що так само, так як зараз така погода і холодно, то це дуже чудово таке випити гарячого шоколаду просто на вулиці.
Дуже дякую, звичайно, за каву смачну.